Доброго дня, друзі, колеги. Перший раз бризкаємо сою. Не думав знімати, але бачу, що по кукурудзі вже питають. Як правило, ніхто його не дивиться. Значить, перший раз ми бризкаємо Total ізопроп... ізопропіламінна сіль гліфосату чотириста вісімдесят. Е... Давали ми на це поле, в основному ми даємо по літрі, літру двісті, тут давали літру двісті, бо трошки бур'яни переросли. Прилипач, ну і піногаситель. Не знаю, чи він справляється. Це ми перший раз простою е, солью користуємося. От дивіться, де було пилюка і закатали трактором, бо тут загрузили соя, єлі-єлі вилазить. Тобто вона маленька. Значить, тут дивимося, чотири дні назад були, або п'ять, не було такого бур'яна, подивились, думали, що дотерпимо, щоб раз бризкнуть. Ну, але тут не вийде, соя така маленька, багато мишію перію. Це мишій чи перій. Не розрізняю. Ну, коротше, злакові дуже багато. Падалиця соняшника пішла. І там пішло. От через що я не люблю диски. Тут переддискували, передпосівні не глибоко, і диски не забирають весь бур'ян. Дивіться, що там посходило. Це капець. От культиватор мені дужче подобається. Тут знову е, була осіння дисковка легенька, ти сам, ти сам, тими самими дисками. І тут соя сіялась в суху землю. Кажу так, як є, друзі. Але нам повезло, через тиждень тут теж був, пройшов дощ. Тому вона посходила, в принципі, рівномірні сходи. Це я трошки вильнув края. Тут такі діла. І зараз ми будемо бризкати, придашувати бур'ян оцей весь. Так що, отакі діла, отак ми бризкаємо. Посів тут був шістнадцятого травня. шістнадцятого травня. Сьогодні я заїду там на огороди, а може вам покажу, яка різниця тут сої і яка у мене на огородах, де соя після сої. Там посів був сьомого травня. І там уже треба бризкати, там ми ні разу не бризкали, тут приходиться після цього соняшника, не люблю соняшник. Печально тоді врожай показує. І багато бур'янів, падалиці, приходиться тут двічі бризкати. Як правило, ми раз бризкаємо. Ну, якщо соя після сої. Ну, треба все дивитися по бур'янах. Тому даємо, бризкаємо. Да, багатенько, звісно, бур'яна. Ну нічого. Будемо бризкати.
Так, друзі, вже вечір. Приїхали, значить, бризкать перву сою, яку сіяли сьомого травня. Зранку ми бризкали останню, ту, що сіяли. Перший раз, так як бур'яну. А тут ми ту, що перву сіяли. Значить, будемо бризкати сокар. Тут а, соль амонійна, як бачите. Значить, сокар в цьому році не прийшов у нас в Україну. Це у нас старі запаси. Ви його не знайдете. Може, десь в когось там щось залишилося, ну, я сумніваюся, друзі, не попадіть на м, е, подделку. Да? Е, даємо два і вісім літра на гектар. Зараз у нас колоте трактор, ми залили. Потім ми будемо давати інсектицид. Як бачите, Міс Супер. Це теж прошлогодній запас, даємо по сто грам на гектар. Е, все зберігалося, ну, в погребі, воно не перемерзало. У кого що залишається, друзі, е, дивіться, щоб воно не перемерзло взимку. Прилипач додаватимем, е, якоби в сокарі є він, ну, він не помішає. Тому прилипач і піногаситель, піноль, ну він піну не гасить, ну все одно, але нема. Тепер показую вам сою, яка соя тут. Тут гарна бомбезна соя. Е, сьогодні у нас п'ятниця, в неділю був дощ одинадцять міліметрів, один єдиний дощ був, і можете побачити, яка соя. Дуже класна, гарна пора бризкать, вона чиста, можете, місцями десь є лобода якась покрутилася. Десь мишій, перій, ось лобода. Ну, і є такі очаги лободи. От подивитесь, як сокар спрацює, він нам подобається. Як він його спалить, оцю лободу. Показую, яка вона. Трошки культиватор не справився, десь позалишав і такі маємо невеликі очаги. Е, що хотів сказати. Далі в нас буде теж амонійна сіль, тільки в сухому виді ми взяли, будемо пробувати, як вона. Ну це вже в наступних відео. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Так, дивіться, приїхали бризкать. Е, значить, є місцями тут на цьому кусочку у мене не посходила соя, тільки сходи після дощів, дивіться. Тут дощів не було, я ж повторююсь, від моменту посіва. Сходи соя. От цікаво, чи її сокар возьме. Норма два і вісім літра на гектар. Вона тільки вилазить. Коротше, ілі завалю, ілі не завалю. От, от в чому цікавість.